Вже завершення другого дня виставки AgroChallenge, і найстійкіші лишились і розкажуть за трактор.
Цей рік товариство «Аларіт Пром» виставили на виставку AgroChallenge трактор TAVOL китайського виробника. На виставці були трактори 110 сил і 160. В наявності маємо 50 сил без кабіни, 110 сил, 130, 150 і 160. Кабіна оснащена кондиціонером, камерою заднього вигляду, магнітолою, Bluetooth, гарнітурою, усім.
Це ви говорите і про 160-й трактор, і про...
Так. Це я говорю про 160 і про 110. Маємо в цих тракторах двигун Юто, КПП, плюс мости такого бренду, як Ловол. Трактори вже агрегатуються, працюють. Ми почали працювати з цієї весни того року. І нарікань немає, все працює добре.
Ви перші, хто завозите ці трактори?
Так, ми перші, хто завозить ці трактори. Спочатку я завіз сам собі трактора на 70 сил, протестував його. Також ми завезли, люди купили, теж протестували. І ми почали завозити ці трактори в Україну.
А де вони виготовляються?
Більші. Виготовляються в Китаї, китайський виробник. Вони вже на цьому ринку, як то кажуть, 12 років.
Розкажіть трохи детальніше про 110-й трактор.
110-й трактор має в нас Юто двигун, КПП 12 плюс 12 реверс, двигун чотирьохциліндровий турбований, з прямим приском. Також кондиціонер є, магнітола, камера заднього виду. Може бути на широких колесах, може бути на вузьких колесах.
В міжряддя стає?
Міжряддя стає, колія регулюється.
А регулюється яким чином?
Регулюється передні колеса, переставляємо з одної сторони на другу сторону або по дискові. Задні регулюються, здвигаються або по осі, або переставляємо з одної сторони на другу і також по диску.
Довантаження, яке можна на нього поставити?
Довантаження можна поставити ще 300-500 кг.
Він поставляється вже з цим довантаженням, чи це додатково?
Ні, це якщо фермер купив, то він може довантажити, якщо йому потрібно для цих робіт. Ну, даний трактор загалом розрахований на десь до 70, 50-70 гектарів обробляти.
А як?
Ну, заміна МТЗ.
Яка його маса?
Маса, він має масу 3200.
А з довантаженням?
З довантаженням, якщо довантажимо, там 300 кг, буде 3,5 тонни.
Перейдемо в кабіну, покажете, як органи керування. Тут ми побачили фільтр. Який фільтр?
Фільтр у нас іде сухого зразка, не масляний. В кабіні є у нас переключателі понижені, повишені, плюс КПП, повишені, середні і низькі, плюс КПП 4. І реверс у нас на рулю. Також у нас новинка з того, що у нас повороти і двірники включаються так, як у автомобіля, не на кнопках. Це дуже дає зручно оператору працювати.
Люк — це базова комплектація.
Люк — базова комплектація.
Кондиціонер є?
Кондиціонер є, але, <laughs> як китайці люблять, все рівно вони доставляють <laughs> вентилятор на будь-який трактор.
І заднє скло відкривається.
Заднє скло відкривається і є задній двірник.
А сидіння механічне?
Сидіння механічне.
А трактор оснащений компресором.
Трактор компресором не оснащений, тому що я не замовляю цю функцію, тому що компресор він змащується моторною оливою загалом. І якщо десь в компресорі буде якась поломка, все це йде до двигуна і тоді будуть проблеми. Тому компресор я не замовляю. Ну, загалом цей трактор не тягає прицепи із тормозами повітряними, тому якщо хтось хоче, замовимо з повітряним компресором.
Навісна система, давайте перейдемо до неї.
Давайте перейдемо до навісної системи. Навіска трьохточкова, має грузопідйомність тонну 400, оснащена трьома парами виносної гідравліки, одна з яких має плаваюче положення. Навіска теж має плаваюче положення, плюс примусову гідравліку. І регулюється по висоті опускання, наскільки потрібно. Вал відбору потужності 540 тисяч обертів за хвилину. Також у нас є сцепне на прицеп, і якщо оприскувач, то у нас є тяговий брус, тому що на цей не можна цепляти оприскувач, бо ВОМ не буде давати крутитися карданному валу.
Яка ціна цього трактора?
Ціна цього трактора 22 500 умовних одиниць.
Це з ПДВ?
З ПДВ.
Ви поставляєте в господарство доставку?
Поки що ми зайшли на ринок, ще в господарство не поставляємо. Людина приїхала, вибрала, який хоче трактор. У нас на площадці є трактора. Площадки, до речі, знаходяться Біла Церква, Леваневського 130 і місто Вишгород, товариство "Аларіт Пром". Можна забити в Google і знайти.
До вас можна приїхати, посидіти в тракторі.
Можна приїхати покататися, можна поїхати, якщо хто хоче, коли будуть польові роботи, показати, як у полі працює, що 110, що 150, 160.
Чудово, дякую.
Ласкаво просимо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Далі. Ось от такий камінчик вилетів від нього. Тому треба бути обережним, не стояти за розкидачем. Ось видно, навіть червона фарба лишилась на ньому.